У Черкаському державному технологічному університеті відбулась зустріч із бійцями третьої окремої штурмової бригади. Студенти, викладачі та всі охочі мали змогу поспілкуватися із азовцями, які брали участь у бойових діях, а зараз проходять реабілітацію. Детальніше дивіться далі.
Із п'ятнадцятого до вісімнадцятого року боєць із позивним «Архангел» служив у складі «Азову». Торік повернувся, аби обороняти Київ і Маріуполь, де й дістав поранення. Про своє перебування на Азовсталі, побут та ставлення маріупольців він розповів під час зустрічі.
Були люди, котрі явно продавали наші позиції, були і люди, котрі просто приносили гарячої кави, бо ти там, ну, нема часу їсти, пити, ще щось. Як і всюди, всюди по-різному.
Зі слів бійця, повертатися до цивільного життя також буває непросто.
Для військового це дуже така колка тема, скажімо так, тому що коли ти бачиш людей, не реагуючих на те, що коїться в, в державі, так, з однієї сторони це, ну, твоя заслуга, а з іншої, то ти бачиш, ну, що їхнє безразліччя.
Азов завжди орієнтувався на молодь, адже вона майбутнє країни, додає побратим Архангела з позивним «Панк», який у п'ятнадцятому році став на захист України, а в двадцять другому звільняв Київщину та Запоріжчину.
Ми це розуміємо, ми це знаємо, ми з цим стикаємося. Як це допомагає нам, коли ми бачимо, що молодь займається справою, це тішить тут. Ти розумієш просто, що все це не дарма. З ен ка дуже багато кого пішло на війну під час повномасштабного вторгнення, коли йому було по сімнадцять-вісімнадцять років. Люди ідейно заряджені, люди розуміють, хто вони, що вони і на що вони тут.
Наприкінці зустрічі присутні переглянули курс тактичної медицини від парамедика Ореста.
При накладанні турнікету не треба, скажімо так, жаліть потерпілого. Ви маєте розуміти, що, в принципі, ці знання, які я вам даю, швидше за все допоможуть не вам. Тобто ви не зможете там при якомусь серйозному пораненні накласти собі той же самий турнікет. Швидше за все. Тобто це врятує швидше не ваше життя, а життя вашого побратима.
Викладач Ч Д Т У Олександр Марченко прийшов послухати військових та поставити свої питання.
Та управління Черкаського державного технологічного університету.
Каже, зустріч зацікавила та дала нові знання. Такої ж думки й ректор Олег Григор.
Почув думку бійця, відповідно його враження і про дану ситуацію, яка в країні, про дані події, і також дізнався для себе про те, як потрібно надавати першу медичну допомогу в екстрених ситуаціях. Ці зустрічі є досить актуальними, тому що вони дають людям можливість більше дізнатися про те, що відбувається, і, відповідно, бути більш обізнаними.
Зустрічі з бійцями і патріотичне виховання дає можливість задуматися молоді, що потрібно навчатися. І основне завдання зараз – це тил, це чудові знання, які потім будуть використані під час відновлення України після війни.
Організувала зустріч Черкаська спілка «Саппорт Азов». Зі слів її голови Сергія Небоги, волонтерський кістяк організації становлять азовці, що проходять реабілітацію та, попри серйозні поранення, продовжують допомагати.
Взагалі це надихає. Це гарний приклад нам, тим, у кого є руки, ноги на місці, у кого бомби не літають і хто просипається під теплою домашньою ковдрою. Це нагаду-, гарне таке нагадування, що ми повинні робити в три рази більше, ніж вони. Вони своє вже зробили. Тепер наша черга.
Керівниця проєкту «Велике серце» цивільного штабу допомоги Ірина Шведенко прийшла сьогодні побачити доброго знайомого Архангела. Вона стверджує, залучення військових до громадського життя позитивно впливає на їх відновлення.
Людина, яка була постійно зі зброєю в руках, яка постійно розуміла, що від неї дуже багато чого залежить, коли вони попадають в лікарні, їм дуже важко змиритися з тим, що зараз він не може нічого. І хлопці, які проходять реабілітацію або там починають з лежачого положення, приходять в стояче або в ходяче, вони починають волонтерити. Оцим людям їм треба розуміти, що вони потрібні. І от саппорт дуже класно робить те, що він поранених бійців збирає до кучі і держить їх в ресурсі, в тонусі.
У межах проєкту зараз збирають кошти на автівку для перевезення поранених воїнів.
Ми їх доставляємо на поїзд, на військово-лікарську комісію. Будь ласка, підтримайте цей збір, це дуже необхідно. Вже зібрали половину потрібної суми, тому долучайтеся.
Реквізити збору «Великого серця» та ку ар-код для допомоги бійцям третьої окремої штурмової бригади ви бачите на екрані. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».